Так, всім привіт, був в магазині. Добра людина скинула мені копійку якусь. Взяв ось отакі мівіни самі дешевші. Дуже солодкого захотілося, взяв таку ось воду. Яблучно-смородиновий караван. І взяв батона. Ну, в принципі, хватить на сьогодні. Сьогодні я не знаю навіть, чи буду їсти, чи не буду їсти. Ну, завтра похаваю. На роботу ще якоїсь кави там буде копійка якась. То візьму. Булочку якусь теж, мівіну якусь візьму. Ну, не знаю, якось будемо виживати. Так що всім дякую, хто підтримує. Ніколи не думав до такого, що доживуся. Але життя воно таке бентежне. Так що всім дякую.